У Дніпрі та загалом Україні поступово погіршується стан повітря, розповідає член громадської організації «Збережи Дніпро» Павло Ткаченко. Каже, в порівнянні з 2021 роком на початку повномасштабного вторгнення РФ повітря значно покращилося за всіма показниками. Це пов'язано з припиненням роботи підприємств, заводів та зменшенням кількості автотранспорту, людей. Однак, за словами фахівця, були осередки погіршення якості повітря у перший день повномасштабної війни. У Дніпрі фіксували перевищення забруднення в понад 96% через обстріли та поступове зменшення показників протягом наступних 48 годин.
Під час обстрілів, під час влучення в якісь підприємства, тому що виділяється величезна кількість забруднюючих речовин в повітря. Також, якщо казати там про якісь населені пункти, ми могли там бачити, що там фотографії, відео, що величезні викиди в повітря, але станції моніторингу цього не фіксували, бо їх було просто недостатньо.
За словами Павла Ткаченка, рівень найбільш токсичного забруднювача формальдегіду з лютого по квітень 2022 року зменшився. Викиди цієї сполуки спричиняє робота заводів та підприємств, розповідає фахівець. Каже, у 2023 році показники забруднювача значно підвищилися.
Тобто перевищення норм там в два рази, в два, в три, в чотири рази постійно є. Якщо дивитися по дрібнодисперсному пилу, то це все в залежності від там пори року. Починається опалювальний період, то по всій Україні всюди завжди зростає забруднення, тому що там і більше ТЕЦ працюють, і ТЕС, які на вугіллі.
Загалом якість повітря в Україні погіршується через збільшення кількості транспорту, відновлення роботи підприємств та ведення бойових дій, розповідає фахівець. Каже, також впливають пожежі внаслідок обстрілів, рух військової техніки та покинуті трупи російських військових.
Кожний снаряд, який вибухає, це величезна купа речовин від там вибухівки, від того, коли летить ракета, від того, що залишається на ґрунті, це все також потім там випаровується разом з чимось.
Павло Ткаченко каже, аби покращити якість повітря, необхідний автоматизований контроль викидів забруднюючих речовин. Розповідає, майже 2 роки єдина обласна система на Дніпропетровщині наразі недоступна через війну і скорочення фінансування. Ми надіслали інформаційний запит до облради із запитаннями, чи виділили кошти з бюджету на фінансування системи та чи планують відновити її роботу. Відповідь оприлюднимо. Ангеліна Машинцева, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.